Знайди часок, поїдь у поле, де мак зацвів, червоний мак, поглянь, як радісно довкола, яка чарівність в дивних квітах, тендітність, ніжність пелюсток вогніють рясно поміж жита червоні голови квіток.
Доброго дня, любі дітки! Я рада вас вітати! Сьогодні ми будемо з вами малювати маки, але незвичайним способом.
Не тільки за допомогою пензлика, але й поліетиленового пакету та вушних паличок.
Приготуйтесь та будьте уважні. Я зараз покажу це на прикладі, але перед початком роботи зробимо пальчикову гімнастику.
Ось на полі виріс мак, похилив голівку так, і метелик пролітав, швидко крильцями махав, по стебельцю жук повзе, чуха своє черевце. Подивився він згори, відігнув два пелюстки. Він побачив круглу хатку і постукав в неї лапкою. Йому ніхто не відповів. Жук наш далі полетів. Ось такі маки ми будемо з вами малювати сьогодні.
Для роботи нам знадобиться стаканчик з водичкою, вушні палички, білий аркуш паперу, фарби, пензлик та пакетик.
За допомогою звичайного пакету ми зробимо повітряну кульку. Один куточок пакету зробимо вузликом та заправимо всередину. Наберемо туди повітря і сформуємо кульку. Ось це і буде нашим інструментом для нетрадиційного малювання. На цю кульку ми наносимо фарбу червоного кольору та робимо відбитки. Тепер за допомогою пензлика та фарби зеленого кольору намалюємо листячко для наших гарних маків. Тепер намалюємо серединку квітки за допомогою косметичної палички та наберемо чорної фарби та й поставимо цяточки.
Ось такі гарні маки у нас з вами вийшли. До нових зустрічей, малята!